Сьогодні наше відео про царицю сада, про діамант садочку, про діамант руж.
Руж.
Чому її так ще називають діамант руж, цю гортензію метельчасту, того, що вона дійсно цариця саду. Таня, вона в тебе просто, ну, дуже гарна.
Вона саме цікаво, що вона дуже гарна, вже два місяці стоїть. Вона така червона. Вона, вона була коли біла, вона по-своєму була гарна, а місяць вона вже червона, місяць.
Підійду даже зараз близенько. Винний колір.
Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня, і от вона місяць вже червона. Зараз похолодало вона ще. Так само цікаво, йдуть дощі вже цілий тиждень ллють.
Да.
Ви подивіться, вона не падає, не хилиться. Я в цьому році не підв'язала. Палки позастромляла, а підв'язати ніяк не підв'язала. Одні палки торчать, без підв'язки. Ви подивіться, як вона гарно тримає кущ.
А дивися, Танечка, я ще навіть не обращала внимання, диви, як у неї листочки обромилися червоним.
Ну, це ж її маркер.
Маркер оце, да? Оце такі, да, листочки, диви.
Да, оце, це маркер її.
Ось, зараз спеціально вам покажу, дивіться, ось. По кругу всі листочки такі, наче хто кайомочкою їх взяв. Оце маркер е, іменно цього сорту, да.
Діаманта Руж.
Дуже гарна.
Вона дуже гарна. Так як я багато залишила на ній веток, то вони не дуже погані, не дуже вони великі, але все рівно великі.
Пагонів, да?
Вони, мабуть, сантиметрів двадцять п'ять є, якщо не більше.
Я думаю, що да, да.
Ну, ну вона...
Ну, така велика квітка дуже, дивись. Ось, якщо її отак ось, то це дуже велика квітка.
В наступному році ми трошки будемо іншим способом формувати, десь вище, десь нижче, щоб показати як можна більше, відкрити красоту цього куща. Ну, у нас хто приходить, всі кажуть, ну це неперевершено, казка.
Неперевершено.
<laughs>
І коло неї ось рядом катон крем, да?
Да, катон крем.
Дивіться, як він гарно сочетається із діамант руж. Просто, ну, дуже гарно. Меншенькі квіточки.
Маленькі шарики.
Кущ такий, та це взагалі.
Не розвалюється. Стоїть, дивіться, на своїх ногах.
Тоже трошки те саме забарвлення міняє в червоний, де сонце, практично, ну він мені дуже подобається. Цей.
Він дуже гарно відтіняє діамант руж. Якби тут було два червоних, воно б не було так гарно.
Да.
А так діамант руж, е, така велика квітка, катон крем маленька, і воно дуже гарно. Да.
І тут рядом ось приховалася крупнолисна гортензія, наша сама любима, це перемінчивая. Це молодий кущик, який ось, дивіться, у вересні місяці зацвів і буде цвісти. А рядом у нас Magic,
Magical Candle.
теж вона прямостояча.
Заявлена, да, заявлена півтора метра, ну вона поки у нас за три роки півтора метра не виросла. Вона у нас, ну скільки, метр, метр десять, метр двадцять, да?
Да, десь так, да.
Я все стрижу на дві почки, на одну-дві почки.
І воно окрашується, да.
Тоже окрашується вона. Да, да.
Також не підв'язана, не розвалюється.
Так диви, які в неї ці пагони толсті. Вообще, такі, як мій мизинець.
Ну, да.
Дуже гарні, дуже. Вообще, з неї теж можна зробити дерево або штамп.
При тому, що в цьому, да, в цьому році, да, в цьому році я його тільки пересадила з, з другого місця, пізньою весною, тому він ще і приболів трошки.
Дуже гарно. І коло нього роза притаїлася, Анжела, да? Красива, яка теж цвіте ціле літо.
Да, вони додають один одного.
Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, ми вам будемо розказувати всю правду про гортензії.
І тільки правду.
І тільки правду, які можна сорта купувати для свого ландшафтного дизайну, які ми не рекомендуємо. От, так що,
Бо за десять років ми вже багато купили, багато викинули. Для того, щоб ви так не йшли таким путем викидання, то
да, щоб не набивали наших ошибок, щоб ви вже йшли по прямій доріжці. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, якщо вам подобається. Будемо раді вас бачити. Пишіть коментарі. Всім до побачення.